Вітаю всіх підписників і гостів мого каналу. Ви на каналі Mr.Scrooge. Канал присвячений пошукам, пошукам монет, артефактів, ну і всього цікавого. Друзі, ми в грязному лісі, продовжуємо його обстежувати. Сьогодні я в такій локації, в якій я ще не був. Хочу подивитися, що тут є. Можливо, тут були якісь м, хатки, можливо, люди ходили, щось, коротше, робили і щось губили. А ми обов'язково будемо шукати. Буду вам все показувати, все, що знайду. А ви не перемикайтеся, підписуйтеся на канал, ставте лайкосики, тому що ви в мене найкращі в світі. А гості, гості, підписочка, підписочка, лайк, і ви в нашій команді. Ну що, друзі, менше слів, більше діла. Шукаємо. Ну що, тільки зайшов. Другий сигнальчик, перший була проволочка. І другий сигнальчик, дивіться, що мені випало. Якщо я не помиляюся, чешуєчка. Так. Скоріше за всього, що чешуєчка. Чи є вона? Напевно, знову Петровська буде. Бо тут зазвичай Петровські попадаються. Да. Князь Петр Олексійович. З цієї сторони, ну, всадничок буде виднітися. О, дивіться, всадничок видніється гарно. Непоганий стан, ще й не дуже зализано. Ну, слухайте. Другий сигнальчик класно. Забираємо, шукаємо далі. Отам чешуєчка Петровська. Тут у мене проволочка була. І так ось рухаюсь так через дерева. І ось до мене сигнальчик. Такий прикритий залізом. Ну, зараз подивимось. Сигнал правильний. Такий, як я шукаю. Щось дрібненьке. Напевно. Так, дивіться, друзі. Чешуєчка. Класно. Опа-па. Ще одна петровська чешуєчка. Мию і дивимося. Подивіться. Срібельце. Петровська чешуєчка Петр Олексійович. Петр внизу Олексійович. З цієї сторони. Так, ось всадничок. Давайте так краще буде. О, фокус. Так. Коник є, всадничок є з коп'єм.
Слухайте, гарно, гарно, дай Бог не останнє. Клас. Шукаємо далі. Мені дуже подобається виходити в ліс, в таку природу, де тиша, спокій, де можна відпочити від міста, від цієї суєти. А особливо, коли я натикаюся на ось такий п'ятачок, де отам чешуйка Петровська, отут щойно я вам показував Петровська чешуйка. І ось де ямочка, викинув поруч ще один сигнальчик, дивіться. І ще одна чешуєчка. Класно, слухайте. Навіть комарі мене не зупинять. Ох, клас, ви тільки подивіться, як прочеканено гарно. Слухайте, дивіться, яка красота. Оце вже, напевно, не Петровська. Це щось цікавіше. Ні, Петровська, дивіться. Монетний двір тільки, напевно, другий. Великими буквами, дивіться, як прочеканено, гарно. І з цієї сторони, ну, всадничок просто вообще, дивіться, який кайфовий. Крутяк, крутяк. Забираємо, шукаємо далі. Продовжую крутитися. Ось це цей п'ятачок, тут три чешуєчки. Тут у мене проволочка, сигнальчик. І ось піном нащупав. Дивіться. Комарі. Ух. Блін, достають. Ще одна чешуєчка. Ого. Це, що це у нас? Хто це у нас? Петр. Петр, бачу чітко, що у нас з всадничком. Ой, ну всадничок тут трошки пострадав. Ну, слухайте, класно, класно. Мені подобається. Шукаємо далі. В радянські часи ліс пахали отак во рядочками. Це я вже я вияснив, тому що і дерева так ось рядочками посаджені. І ось там я знаходив отак во там на тому п'ятачку три чешуйки, чотири чешуйки. І щойно у мене був сигнальчик такий спорний. І ось дивіться, я ще одну нащупав. Слухайте, класно, після дощика земелька волога і чешую дуже просто круто пробивати. Ну, дивіться, яка гарненька. Так, знову у нас Петровська. Ну, це, напевно, Петровська. Слухайте, ну я підозрюю, може тут десь або кошель був втрачений, а може десь кубишечка. Так, всадничок у нас. О, видніється всадничок, дивіться, як гарно з коп'єм. А тут у нас Петр. Ну що, срібельце, забираємо, шукаємо далі.
І такий тоненький. Десь ці грудки. Грудки. Щось випало, друзі. А, гудзик. Ех, блін. А я тут вже понадіявся, що буде щось цікаве. А тут гудзик. Ну що ж, шукаємо далі. Послухайте. Ну, таке, як нам треба. Все, кручусь на цьому п'ятачку. Так. Я вже бачу. Так. Чешуйка. Слухайте, класно. А це я натрапив на місциночку. Дивіться, яка новенька. Так. Давайте мию і дивимося, бо вона вже тікає від мене. Дивимося. Так. Чешуєчка Петровська. Да, Петровська. Друзі, знімаю швидкі обзори, ви просто не уявляєте, які тут вампіри літають. Просто, вони просто з'їдають. Так, князь Петр Олексійович. Ух, я навіть не можу нормально зняти вам огляд такий маленький. Просто навколо мене кишить їх. Ну що, срібельце непогано. Забираємо. Поїхали далі. І що це у нас? Це? Скоріш за всього. Пломбочка. Да? Да. Цікаво. І що за пломбочка? Щось написано. R W. Ха. Якась німецька.
Ну, <clears throat> знахідка. Пломбочка ж. То вроді би пломбочка. Ну, берем. Так, друзі. Сигнальчик. Сигнальчик чешуї Кримського ханства. Так. Є. Варто, друзі, тільки зупинитися на одному місці. І все. І комарі просто. О, даже не чешуя Кримського ханства. Друзі, чешуя Петровська. Якщо я не помиляюся. Та йди сюди до мене. От, блін. Куди ти від мене тікаєш? Ось де ти. О, що так було? Цікаво. Напевно, прям, прям плашма лежала. Ой-ой-ой-ой. Ну просто вампіри з'їдають. Сьогодні в мене екстремальний коп. Так, мию і дивимось. Дивимося. Так, помив я. Знову Петровська. З цієї сторони всадничок. Так, якби я так. Ага, ось так ось правильно буде. Ага. Слухайте, ну клас, клас. П'ятачок цей мене взагалі радує. Оце я натрапив, друзі. Ну що, чешуя є, комарі гризуть, шукаємо далі. Друзі, отак ось де пішов оце так по кругу. І ось оце сюди отак заходжу, до цього дерева, отак, сюди отак заходжу, оце всі в мене знахідки йдуть. І ось до мене черговий сигнальчик. Ой, дивіться. І знову в мене чешуєчка. Слухайте, клас. Клас. Петровська. Мені здається, це або такий непоганий кошельочок був. Так, що у нас садничок? О, садничок видніється, гарно. От. Петр. Клас. Слухайте, гарно, гарно. Вообще.
Срібельце. Або це кошель був розсипаний отут отак. Може, його розпахало отак просто. Або десь отут, оце в зарослях, отак далі. Десь могла бути заначка, кубишечка, і її просто трактором розпахало. Ну що, чешуєчка є. Шукаємо далі. Погнали. Сигнальчик в коріннях. Рівно в тридцяточку. Ну, напевно, буде проволока. А може і чешуя. А, і не то, і не то. Куля. Ось така у нас куля. Ехо Другої світової. А ми шукаємо далі. Погнали. Дивіться, я вже піном нащупав. Кругляшок. І це у нас Кримського ханства. Да. Дивіться, гарно. Так. А ну-ка ми зараз її помиємо. Якщо вона помиється, правда. Ну, трошки вже закисла. Але дивіться, яка чешуя Кримського ханства. Нарешті. За сьогоднішній копчик перше. Слухайте, але класно, срібельце. Дуже гарно. І рівненько. Гарно почиститься, буде класно. Ну що, берем, шукаємо далі.
Коротше, я зрозумів, там був кошельок чешуї, бо той п'ятачок я виходив і більше нічого не було. Ну і, коротше, вирішив погуляти. І дивіться, вам покажу. Так. Був комочок, і в комочку, дивіться. О, кругляшок. Кругляшок. А що за кругляшок? Радянщина, да? А, напевно, радянщина. Да. Чи ні? Слухайте, щось я не можу зрозуміти. Края такі. Та, скоріш за все, що радянщина. Гурт. Так, щось я не можу зрозуміти. А ну-ка. Сполосну. Бо таке, як ніби радянщина. Одна копієчка. Да. Радянська. Затерта. Точніше, закиша. Он. Одна копійка. Да. Рік я, на жаль, не побачив. Ну, знахідочка. До колекції. Шукаємо далі. Черговий сигнальчик і я ось даже побачив очима. Навіть пін не доставав. Так. Радянщина. А що це? Двадцятка. двадцять копійочок. шістдесят перший рік. Ну що, до кучки. Ліс живе своїм життям, як і люди. Чуєте, як пташки перекликаються? Різноманіття пташиного світу. Друзі, закінчив я свій коп.
Такий в мене сьогодні результат мого виходу. Я все-таки думаю, що це було кошельочок Петровської чешуї, бо шість штучок я знайшов на одному п'ятачку, дві штучки я добрав ще в лісі. Ну, слухайте, порадувала Кримського ханства мене ще чешуєчка. Ця чешуєчка незвичайна петровська. Тут всадник такий, коротше, просто здоровий-здоровий. Незвичайний, не такий, як на всіх. Ну, слухайте. Дві радянщина ходячка, така пломбочка. Ну і ножика ще такого викопав. Ножик лезо порване. Слухайте, ну, гарний вихід. Сьогодні прям по сріблу надовбав від душі. Клас. Дякую діду Хабару, дякую прибору. Вам дякую за те, що дивитеся мої відосики. Вам, як завжди, мирного неба. Хай щастить вам.